Існує такий міф, що прогулянкова коляска дорівнює літня коляска. Але ж, друзі, насправді це не так. Ви можете пересідати у прогулянкову коляску зі своєї 2 в 1 у будь-яку пору року. Але для цього вам потрібно правильно обрати прогулянкову коляску. Отже, на що звернути увагу, коли ви обираєте прогулянкову коляску для осінньо-зимового періоду? Найперше, на що треба звернути увагу, це на діаметр колес. Колеса мають бути великими. Це забезпечить гарну прохідність вашої коляски по будь-якій дорозі, в сніг або ж під час болота. Друге, на що потрібно звернути увагу, це розмір спального місця, особливо ширину. Адже малюкові у зимовому комбезі має бути комфортно, тому спальне місце має бути широким та довгим. І третій аспект, на що потрібно звернути увагу, це капюшон. Адже коли на дворі сніг, вітер або дощ, потрібно закрити малюка. Для цього ви обирайте капюшон із додатковою секцією, для того, щоб ви могли гарно закрити малюка від негоди. Ось саме на ці три найважливіших аспекти потрібно звернути увагу при виборі прогулянкової коляски для осінньо-зимового періоду. Якщо ви сумніваєтесь і не знаєте, яку саме коляску обрати, приходьте або пишіть. І Дракоша допоможе вам обрати саме ту коляску.